До нас приєднується командир підрозділу безпілотних авіаційних комплексів сто п'ятдесят восьмого батальйону Роман Кравець. Пане Романе, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в зоні відповідальності вашого батальйону. Наскільки там зараз активізувалися росіяни?
Ну, дивіться, ситуація залишається напруженою, так, але контрольованою. Ворог постійно вдається до провокативних дій, застосовує системи ер ес зе ве, артобстріли, також використовує еф пі ві-дрони.
Наскільки це все активніше зараз відбувається?
І,
Бо ми бачимо, що частина Сумської області поки невелика, але тим не менше кілька населених пунктів в сірій зоні, тому що росіяни туди намагаються продиратися і вже там розказують, що щось вони окуповують. Хоча тільки що речник Держприкордонслужби нам сказав, що та Басівка, про яку росіяни говорять, що вона вже їхня, залишається під українським прапором.
дивіться, ну, в нашій зоні відповідальності ворог постійно проводить обстріли. Так, ситуація залишається, ну, загрозливою і напругою, напружена. Тому що, ну, самі розумієте, Сумщина, тут е, висока ймовірність заходу Д Р Г.
Угу.
І, і от е, е, тому ми, ну, постійно проводимо контрзаходи, готуємося до оборони. Е, Скупчення такої техніки, ну, не спостерігається іменно в нашій зоні відповідальності нашої, нашого батальйону не спостерігається. Але ж, ну, ми повинні враховувати той факт, що ситуація може розвиватися дуже стрімко і динамічно. Сьогодні одна ситуація, ну, розумієте, завжди потрібно готуватися до найгіршого сценарію.
Однозначно.
Щоб не потрапити в халепу, щоб не потрапити в халепу, розумієте, тому що рожеві окуляри, вони розбиваються склом всередину. Тому ми їх давно це зняли. Ми якби, ну, не довіряємо. Зараз я не хочу коментувати там дії нашого вищого керівництва, але просто скажу від себе. Візьміть підручник з історії, так, і почитайте історію, так. Всі взаємовідносини з росіянами, навіть той період, за той період незалежності, вони порушували всі договори. Тому їм довіри московитам немає. І ми їм однозначно не віримо, щоб там не було. Ми готуємося до розвитку найгіршого сценарію.
Угу.
Ну, самі розумієте.
Та це ясно, та те, що вірити росіянам, це себе не поважати.
Так.
Ми це перевірили, як ви вірно зазначили, протягом української історії багато разів.
Це перевірю, так.
Але от безпосередньо на землі. Ви говорите про те, що і Д Р Г, і зараз техніки немає, але це може змінитися все дуже швидко. Можуть вони підігнати, резерви у них є, достатні для цього. Якщо говорити безпосередньо про дії Д Р Г, чи змінюється логіка того, як вони працюють, враховуючи те, що ви керуєте підрозділом безпілотних авіаційних комплексів? Наскільки росіяни навчилися уникати наших безпілотників?
Ви розумієте, ну, вони використовують різні засоби обходу. Зрозумійте правильно, що ворога не потрібно недооцінювати. Це дуже підступний і дуже такий, ну, як сильний ворог, по-перше. По-друге, у них більше ресурсу. І в першу чергу це людського ресурсу.
Угу.
Також фінансово. Так, нам допомагають партнери, але ж врахуємо той факт, що у них переважна кількість в чисельності, так? Але, ну, ми навчилися, так сказати, воювати, так, і вже війна триває третій рік.
Це повномасштабна, та.
Хоча прогнозували, що ми, ми повномасштабна, так, повномасштабна війна вже триває третій рік. І ми тримаємося, тому що ми теж винаходимо якісь способи, засоби, вдосконалюємося, не стоїмо на місці, розвиваємося. І ворог, ворог теж. І що саме цікаве, він багато чого в нас піддивляється, розумієте? Багато ми чого в них теж. Чомусь це зараз війна технологій. Тобто, ну, воюють арта, дрони і лопата.
Угу. Ну і, вочевидь, автівки теж для цього потрібні, тому що у нас триває збір для вашого батальйону на пікап. І я вам скажу, що люди вже задонатили понад сімдесят тисяч гривень, щоб росіяни у нас не піддивлялися.
О, чудово, супер.
Та а такої згуртованості людей і готовності допомагати не словами, а безпосередньо діями. Ну, от вони дивляться, дивляться, собі такого забрати не можуть. Розкажіть, будь ласка, про цю автівку. Що саме треба?
Дивіться, в нас молодий підрозділ, він розширюється і постійно поповнюється, так? І тому, ну, от виникла така потреба поповнити автопарк. Тому що, розумієте, метал не витримує, люди витримують, метал не витримує. І машини ж, самі розумієте, вони постійно ламаються, і завдання стоїть, завдання потрібно виконувати. І от коли люди донатять, да, от я кажу, ну, я безмежно всім вдячний всім людям, тому що за віру в З С У, так, і в першу чергу ви донатите в зброю... А, в першу чергу ви донатите не тільки в Збройні Сили, ви вкладаєте в, в свою безпеку також.
Ну, дивіться, пане Романе, за кілька хвилин, оскільки ми з вами говоримо, люди задонатили вісімдесят дві тисячі гривень, і я впевнена, що ще кілька тисяч долетить, тому що зараз люди сканують ку ар код, переписують номер картки.
І це люди повинні зрозуміти.
Я вам дуже вдячна за те, що ви приєдналися до нашого ефіру, але передусім за те, що бороните нашу країну. Це був Роман Кравець, командир підрозділу безпілотних авіаційних комплексів сто п'ятдесят восьмого окремого батальйону ТРО, який на Сумщині захищає Україну. І далі ми йдемо.